Усім привіт! Сьогодні приготуємо обід чи вечерю, яку точно полюбляють усі. Для початку розігріваємо пательню разом з олійкою. Далі очищаємо та нарізаємо тоненькими кружальцями 4 картоплини середнього розміру. Важливо, щоб картопля була повністю сухою. А поки не забудьте підписатися на наш канал. Тут ви знайдете багато цікавих рецептів. Викладаємо нарізану картоплю на добре розігріту сковорідку. Одним з важливих секретів приготування смаженої картоплі є те, що олійку, на якій вона буде смажитися, необхідно добре розігріти. В Україні картоплю називають другим хлібом. Наша держава знаходиться на третьому місці у світі за масштабом споживання картоплі на душу населення. Обсмажуємо на середньому вогні, додаємо сіль, чорний перець та мелену паприку і продовжуємо обсмажувати. На сьогодні в Україні вирощують понад 100 різних сортів картоплі: Кобза, Віра, Симфонія, Мавка, Горлиця, Ніколя, Явір, Ванеса, Вінстон, Цезар – це все назви сортів картоплі. В селищі Немішаєве Київської області навпроти Інституту картоплярства навіть встановлено пам'ятник картоплі. Далі очищаємо і нарізаємо півкільцями ріпчасту цибулю, червону чи білу на ваш смак, і додаємо на сковорідку. Понад 7% вирощеної в США картоплі використовують в Макдональдсі для приготування картоплі фрі. Всупереч помилковій думці, картоплю фрі винайшли не в США. В англомовних країнах цю страву називають картопля по-французьки або ж French fries. Однак картопля фрі родом не із Франції, вважається, що вперше її приготували в Бельгії. Зубчик часнику дрібно нарізаємо і теж додаємо до картопельки. До появи в нас картоплі у різних регіонах її називають бараболею, бандуркою, бульбою, мундибуркою. Українці їли переважно каші з круп, страви з борошна й сирі та квашені овочі. Доки картопля не прижилася, в Україні її називали чортовим яблуком, земляною грушею, ріпою диявола або собачими яйцями. Обсмажуємо декілька хвилин і накриваємо кришкою.
Протягом 19 століття картопля поширилася в Україні від Карпат до Слобожанщини. Найкраще ж родить на Поліссі. Тут навіть є звичай, щоб картопля вродила велика, під час садіння треба вибрати найбільш огрядну жінку і декілька разів стукнути її дупою об землю. Далі перемішуємо і вбиваємо на сковорідку 3 яйця. Після цього знову накриваємо кришкою. Картопля насичена чималою кількістю поживних речовин. Вона, наприклад, є чудовим джерелом калію та клітковини, котрих ми часто не отримуємо в достатній кількості. Дрібно нарізаємо кріп та петрушку для подачі. Усі сорти картоплі є чудовим джерелом вітаміну С, потужного антиоксиданту, який підтримує здоров'я імунної системи. Вітамін С також покращує засвоюваність заліза, тому якщо подавати картоплю з м'ясом чи птицею, ви отримаєте більше заліза з цих білків. На тарілку викладаємо обсмажені яйця та смажену картопельку з цибулькою і прикрашаємо зеленню. А щоб було ще смачніше, зверху посипаємо натертим пармезаном. Це неймовірна смакота, думаємо, ви в цьому не маєте сумнівів. Тож спробуйте приготувати, і ви точно не пошкодуєте. Смачного і до зустрічі у нових відео!